Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас буде трошки таке веселіше відео. І сьогодні вітаю всіх зі святом восьме березня. Я зараз іду купляти квіти і роздавати людям. Всім приємного перегляду. Все, зараз заходжу в магазин. Тільки треба спитати, чи можна знімати. Така черга, що капець. Я ліпше йду інакше якийсь магазин. Я так розумію, що сама важка, якби, саме важке в цьому буде це купити квіти. Не йти в магазин без черги. Ну, що просто так швидко і все. Добрий день. У вас зйомка не заборонена? Зйомка не заборонена? Ну просто на YouTube знімаю. Да, думаю, за сорок п'ять зараз здається. Ось такі, напевно. А яка у вас ціна тюльпанів?
сорок п'ять.
Добре, тоді може буде десь так п'ятнадцять, здається. п'ятнадцять, так здається.
п'ятнадцять тюльпанів?
Так, так, це скільки буде?
Вже є Аня, щось допомагати вам тут?
шістсот сімдесят п'ять.
А, добре, і тоді може буде частину картою, а частину готівкою.
Можна, можна.
Добре, тоді.
Які, що то по кольору? Червоні дуже гарні.
Давайте червоних. Так. Все так. Добре, добре.
А нас так не лякайте, бо нас вже думають, якісь журналісти прийшли.
Добре, добре.
Тань, прийшло вам? Пікнуло?
Угу. Добре. Це вам.
Боже.
Це вам.
Боже, щиро дякую.
Так, прийшло.
Дякую.
Дуже вам дякуємо.
Добре, зараз.
Дуже. Єдиний мужчина, який нас сьогодні так привітав.
Добре. Все, місія виповнена. Тепер йдемо роздавати. Шукаємо, шукаємо, кому дарити. Ходити ще буду.
Доброго дня. У мене для вас дещо є.
Я вас боюсь.
Та не бійтеся.
Там бомба.
Ні, ні. Ліпше.
Я собі.
Це вам.
Ой, дякую. Дякую, це якась така акція, чи то від, від, від себе?
Та просто, просто так від себе.
Молодець, дякую дуже, дуже дякую.
Все. Я думаю, в парку буде людей більше. Йдемо в парк. Є ще один пасажир. Доброго дня. Вітаю зі святом.
Дякую.
Може дещо вам дати? Зараз. Ось це вам.
Дякую.
Все, гарного свята, до побачення. Доброго дня. Може вам дещо подарити? Може вам дещо подарити?
Ні, не треба.
Ну добре.
Дякую.
Щось тут взагалі людей нема. Зараз буду думати, ще де можна піти. Ще де можна піти, зараз буду думати, щоб там було багато людей. Коротше, щось вообще людей мало. Так що треба почекати десь до години першої. То я зараз перерахую, скільки в мене всього є, а потім аж буду роздавати далі. Я не знаю, скільки в мене зараз є. Доброго дня. У мене для вас дещо є, може подарити?
Можна.
Добре. З восьмим березня.
Дякую.
Все гарно відсвяткувати.
Дякую.
Ну, на камеру трохи розумію, трохи незручно буде, но з восьмим березня.
Дякую.
До побачення, гарно відсвяткувати.
До побачення.
Я іноді не встигаю дістати камеру, так що трохи буде невдало. Доброго дня. Можна вам дещо подарити? Квіти. Це від себе, це не якась акція там. Ось це вам.
Дякую.
І це вам також.
Дякую.
Все. Гарно відсвяткувати. Ще дві осталось. Дві квітки.
Доброго дня. Можемо дещо подарувати?
Прошу?
Можемо дещо подарувати?
Ні.
Ну ладно. Нелегал, я в шоці. Я зайду щось собі купити. Хочу квіти, зараз візьму. Я не знаю, що тут зйомка заборонена, але я ліпше виключу. Чекайте. Зі святом.
Ой, дякую. Боже, яка гарна дитина.
Вибачте, вона.
<laughs> Дякую.
То ваша дитина, певно?
Ні, то не моя.
Все, дякую, до побачення.
І тобі дякую.
Не ваша, буде ваша.
Так, ну що, пороздавав я квіти, зараз на кемпі розминаюсь. Чекаю Дем'яна, одну особу, яку ви не знаєте. Він теж разом зі мною робить трюки. От, і він приїде зі своїми знайомими, я, звісно, не знаю, хто то, але побачимо. І будемо тут робити сальто різ- різні. Я взяв з собою лопату, щоб очистити оті от коріння, позбирати тут. І от я думаю купити фітбол, м'яч такий великий. І тут його закопувати і сюди робити вниз, там чуть-чуть поприбирати. Якщо захочу на флету, то тут так закопати там, потім там забрати всяку траву лопатою тою самою. І, в принципі, там теж можу робити. Ну, а я розминаюсь і зараз буду робити якісь сальтухи. Вінти будуть. Задній вінт буде, точно. І попробую передній. Ой, як то, Aerial Twist. Так, ну що, я розімнявся. Зараз хочу зробити зв'язку фляк у фляк. Потім фляк у заднє, а потім попробувати фляк. Ну, три фляка. Один фляк спочатку. Добре пішов. Фляк у фляк. Так, ну що, пробую фляк у заднє. Треба побільше просто відштовхнутися після фляку ногами, взяти групіровку і все. Хоч би так безкінечно навчитися. Зараз буду пробувати три фляка. Один фляк, другий і третій. Я надіюсь, видно. Ну я зробив три фляка. Коротше, останній раз роблю три фляка і фляк сальто. А потім вже буду до чогось серйознішого переходити. Так, чітгейнер. Спочатку чітгейнер, потім стрикасат і потім кор.
Навчився без рук робити вже. Це прогрес. До речі, я попробую зараз стрикасат, бо я його не пробував на площині. Це стрикасат флешки. Зараз попробую групіровку взяти. Так, ну що, прийшла черга до коргу. Я його давно не робив, тому мені трошки страшно, але я його зроблю, в принципі. Просто треба. Я думаю, один раз з першого разу я впаду. Або якось щось непривично зроблю, або якось приземлю якось тако непонятно. В принципі, я завжди так приземляюся. Да, я злякався. Я подумав, що треба розкривати ще. І влупився ногою прямо по землі. Є. А тепер чотенько вообще, на ноги. Воу. Ладно, пробую зараз звітом з тої пропасті він. Є, але я розслабив тіло. Мене трохи повело так, непонятно якось. Ну а тут приїхали Дем'ян, Максим. Ну давайте знайомитись з нашими підписниками. Не хочеш? Ну ладно. Ну зараз будемо робити сальтухи. Крім вас двоїх, да? Ви не вмієте. То ми зараз цей. Зараз хочу показати Дем'яну три фляка своїх. Чи він згодиться. Коротше, кожен за своє. Ті пішли спускатись на велику. Ми тут з Дем'яном крутим сальтуху. А ну! А ну, рондат. Ну ладно. Дем'ян, давай читгейнер підписникам. Те, що ти поставив.
Ти диви, диви, мені зараз не вийде.
Ну ти ледве поставив, ну хорош, все рівно. Ну от, майже. Ну він тільки що на ноги приземлив, його тако понесло. Що, давай ще щось. Як ти прогресуєш, поки я хворію? Ну?
Я думаю.
Що?
Я дуже хочу цей стрікоса лемінг відновити.
О, лемінг. Ну я лемінг би не зробив. Якщо чесно. Я його ставив ще осінню. Гейнер?
Так.
Ого, нічого себе. Це пошли трюки.
Змонтуй, ніби я зараз роблю гейнер, поняв?
Да, да, давай. Типа пригни і. Все, змонтую.
Добре.
<laughs> Да, я зроблю щось цікаве. Я хочу ем, скут в фліп флешкік попробувати. Типа сальто розножкою зі скута. Є! З первача.
З того було три неудачних, ну нічого.
Ні, одне неудачне тільки. А Дем'янушка не заспокоїться, хоче попробувати гейнер. Звідси. Він зробив його звідси тільки що гарно. Добре, зараз він хоче попробувати вище. Не має получитися. О!
Легко і непринужденно.
Все. Да, ти навіть, ну, мені здається, ти просто гейнер робиш, ти навіть не вчився, ніяких підводячих не робив. Волфліп, давай.
Хорошо. А я зараз думаю там з пропасті тої зробити бокове, пам'ятаєш? Як я тобі ще раз казав.
Свої?
Так? От звідси я думаю розігнатись і туди.
І на палку.
Ні, через ту яму зразу палку забрати, щоб було, ну, не так травмоопасно, щоб було. Вот.
Все, забирай палку.
Ти теж хочеш попробувати? Ну давай. Ого. Так, ну я думаю, зроблю. Я, в мене скільки? У мене точно десь так прольотка така буде.
<laughs> Так само, як я.
Чуть-чуть перекрутив, зараз попробую ще раз.
Red Bull Rampage. Йоу!
Вот і все. Вся прольотка. Нічого собі. Ні, ну це вже Ярко. Ярко на те має підписатись в тіктоці. Хоча б. Рівне ті. О! Ну от, бачиш, два фляка вже маєш майже. Тобі треба їх пришвидшити. А мені зараз хочеться зробити фляк сальто.
І, і в передній треба було зайти.
Робимо по одному трюку і вже я буду збиратись домой. А ви ще тут будете, так? Добре. Давай, ти робиш один, я роблю один. Якийсь там. Ну він майже робить він, йому треба тільки приземлення. Так, а я. Я теж попробую Aerial Twist. Я перекрутив сальто, капець. Ну що ж, я надіюсь, вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І Дем'ян, Дем'яну слово.
Чекай, виключи, я зараз запишу обращення, будь ласка.
Добре, давай. Ну. Камера, мотор. От, коротше, от Дем'ян вам тут то хотів сказати. Коротше, його канал буде в описі, він мені кине ссылку. І я вже вам кину ссылку в описі. Його каналу, да. Всіх вітаю ще раз зі святом. Гарно відсвяткувати, ну а я їду додому зараз. Ну і що тут буде? Ну давай, напослідок. Лемінг. Да, я буду відновлювати всі свої елементи чуть пізніше, через місяць.